Годину тому бомба знищила Кремль. Президент вводить протокол фантом. Усієї нашої організації зреклися. Мені наказано вести вас у Вашингтон, де вибух у Кремлі повісять на вашу команду. Якщо ви не втечете, напавши на Бранта та й на мене. Якщо когось із ваших спіймають. Затаврують як терористів, які хочуть спровокувати ядерну війну. І що робити далі? Є місія, якщо погодитись її виконати. У грудні. Ну, І який план? Love, no Усвідомте. they То хто ж ти такий Бранд? У кожного є свої секрети. Чи ні? І так, запам'ятай: блакитний це клей. А коли червоний Смерть. Ти так тлі Ох і підтримка. Неможлива протокол Фантом з 15 грудня у кіно.